Молитва покаяння. Помирись зараз із Богом. Тобі зараз важко. Давай разом пройдемо до Бога у молитві покаяння, щоб ти помирився з Богом. Розповідаю тобі Євангеліє, яке я почув від Бога, яке я прийняв і передаю тобі. Яким і рятуємося, якщо все почуте утримуємо так, як я розповідаю тобі зараз, якщо не марно повірили. Тому що я розповідаю тобі, що й сам прийняв, тобто, що Христос помер за твої гріхи за Писанням, і що Він був похований і воскрес третього дня за Писанням, і що Ісус Христос був братами, поки не пішов до Отця, а також усіх апостолів. Якщо ти зараз чуєш цей запис, значить Бог знайшов тебе. Просто схили свою голову і вимови за мною цю молитву покаяння. Батько Небесний, я вірю, що Ісус Христос вже покараний за кожен мій гріх, який я зробив. Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи і очисти мене, душу мою, від усякої неправди. Я визнаю Ісуса Христа Господом та Спасителем. Ісусе, увійди в моє серце і зміни моє життя. Отче Небесний, наповни мене Духом Своїм, Духом Святим. Відкрий мені істину і навчи мене правді. Допоможи мені до кінця моїх земних днів вірити Тобі та йти за Тобою. Я зрікаюся диявола і всього того, що могло би бути в мене з ним пов'язано. Тепер Ісус Христос, мій Господь, і кров Ісуса Христа омиває та очищає мене від усякого гріха. Слава тобі, Господи! Амінь. Друг мій, тепер ти з Богом. Бог називає тебе дочкою та сином своїм, а ти можеш його називати батьком. Тепер ти не один, з тобою завжди поруч Бог Отець, Святий Дух. Вітаю тебе. Тепер тобі треба знайти дім Божий, туди, де ти спілкуватимешся з братами та сестрами. Моліться на місці зі мною. Отче Небесний, я. Назвіть своє ім'я. Хочу перебувати в домі Твоєму. Приведи мене до своєї домівки, дай мені Твою духовну сім'ю, але я не знаю, де вона. Але тепер Ти мій Господь, я цю ситуацію віддаю в Твої руки. Приведи мене до свого дому. Амінь. А тепер спостерігай, Бог показуватиме для тебе твою духовну сім'ю, церкву. Йди в це спілкування. Зараз ти став, стала дитиною Божою, і Бог прийшов у твоє життя. До зустрічі. Амінь.